Всім доброго дня. Хочу вам показати нашу роботу по ремонту причепа даного. По даному прицепчику будемо знімати торсіони, будемо реставрувати важелі, перепресовувати резинки. Також потрібно площадочки під торсіони самі переварити. Гальмонакату також переглянемо. Кому цікаво, слідкуйте за нами, будемо проводити ось такі роботи по прицепу. Так, прицепчик приїхав. Ось як ременем зафіксований торсіон. А зафіксований, тому що полопали кріплення, ми їх відреставруємо, посилимо. Тут уже видно, хтось варив, але неправильно, треба трішки посилити краще. Також переглянемо троси. І на цій стороні покришки не їсть, а на тій стороні їсть. Тому будемо займатися реставрацією важеля. Кінчили роботу по даному прицепчику. Зараз вам покажу, що ми по ньому зробили. Так, по рамі у нас все ціленьке, все працює. По торсіонах посилили вуха. У нас там 60-та полоса, ми її підварили, посилили, потім пофарбували, замінили болти, тому що деякі болти відкручуються, деякі потрібно зрізати. Ось так у нас тут це посилення виглядає. Далі видно, що замінили резинки, відреставрували важелі. Важелі ми ще посилили. Всередину в квадрат ми вставляємо кругляк 32 діаметр і обварюємо, на електрозакльопки садимо. Також замінили колодочки, підшипники. Тобто зробили йому таку діагностику і ремонт, щоб сів, поїхав і нікуди не потрібно заглядати. Тросики залишили клієнта, вони працюють. Зараз літній період часу. В принципі, вони підмерзати не будуть, якщо навіть волога попаде десь всередину, нічого страшного. Налаштували гальма. Чекаємо клієнта на віддачу. Кому потрібен ремонт причіпів або ж виготовлення, звертайтеся в компанію ДОС.